Капітал. Лібертаріанці виступають за свободу капіталу, ринків капіталу і інвестицій. Єдине, що може і має зробити держава – забезпечити вільну і чесну конкуренцію на них, а також дотримання умов, контрактів і угод. Це означає боротьбу з недостовірною фінансовою звітністю компанії, акціями яких торгують публічно, визначення використання інсайдерської інформації кримінальним правопорушенням, переслідування тих, хто маніпулює ринком або зловживає довірою інвесторів. Зрозуміло, права кредиторів також повинні дотримуватися. Свобода ринків капіталу і інвестицій означає зняття всіх обмежень на рух грошей. Резиденти України зможуть інвестувати за кордон і відкривати там банківські та брокерські рахунки без обмежень, а іноземці – інвестувати в Україну і відкривати банківські та брокерські рахунки в нас. Валютний контроль і валютне регулювання повинні бути повністю скасовані. Держава не має обмежувати обмін валют і проведення транзакцій у будь-якій валюті. Україна повинна усунути також будь-які бар'єри на шляху репатріації інвестицій, дивідендів, відсотків або роялті. Держава може ліцензувати діяльність з управління грошима третіх осіб, тобто пенсійні, інвестиційні, взаємні пайові фонди, страхові компанії, компанії з управління активами, а також сертифікувати відповідних професіоналів, але не повинна втручатись у визначення допустимої структури активів або встановлювати ліміти на інвестиції у певні класи активів. Україні варто також ввести у законодавство такі форми довірчого управління активами, як трасти. Праця. Праця є таким же ресурсом, таким же товаром, як земля або капітал. Тому на ринку праці повинна існувати така ж свобода конкуренції. Працівник продає свою працю, а роботодавець купує його працю за цією ціною і за тими умовами, за якими сторони домовляються, без будь-якого втручання або регулювання з боку держави. Основою трудових відносин має стати індивідуальний трудовий контракт. Кодекс законів про працю слід скасувати. Мінімальний рівень оплати праці, неринковий підхід також має бути скасований. Не повинні укладатися колективні договори. Кожна людина – особистість, тому може зазначати свої індивідуальні умови. Шаблони і типові договори можуть тільки існувати для зручності, але не нав'язуватися в усій своїй повноті. Обов'язкова документація кадрового обліку, регулювання кадрового документообігу та інше з боку держави потрібно скасувати. Трудові книжки та класифікатори професій також слід скасувати. Компанії зможуть вільно визначати найменування позицій. Уся документація з обліку персоналу, робочого часу, відпусток, тощо буде вестися так, як вважатиметься потрібне на конкретному підприємстві.
Праця – це право, а не обов'язок. Нікого не можна змушувати працювати або штрафувати за те, що він не працює. Так само нікому не можна забороняти працювати чи займатися певною діяльністю. Зрозуміло, при цьому права інших осіб також повинні бути захищені. Тому види діяльності, які можуть порушити права інших людей на життя, здоров'я, власність, мають потребувати обов'язкового ліцензування, будівництво і архітектура, управління транспортними засобами, надання медичних послуг, управління майном третіх осіб. Крім того, з права на працю не випливає обов'язок когось, зокрема держави, забезпечувати працевлаштування окремій людині. Працевлаштування є професійною послугою, яку може надавати ринок. Підприємництво. Право займатися підприємницькою діяльністю – це невід'ємне право особистості. Людям не потрібно отримувати від держави жодного додаткового дозволу чи проходити якусь реєстрацію, щоб нею займатися, крім сфер діяльності, у яких потребує ліцензії. Кожен може займатися підприємництвом, отримувати відповідні доходи і потім з цих доходів сплачувати податки як фізична особа. Поняття «незаконне підприємництво» юридично нікчемне. Державна реєстрація юридичної особи та її статутних документів потрібна лише у разі, якщо кілька осіб збираються спільно займатися підприємницькою діяльністю. І для цього засновують товариство або спілку, яке становитиме окремо від своїх засновників юридичну особу. Будучи зареєстрованою, юридична особа отримує ту ж свободу займатися підприємницькою діяльністю, що й фізичні особи, і не потребує жодних додаткових дозволів від держави. Зовнішньоекономічна діяльність. Будь-яка економічна діяльність усередині України або поза її межами має здійснюватися на одних і тих самих підставах. Звичайно, можуть укладатися угоди, які регулюватимуться не українським, а зарубіжним правом. Але якщо сторони використовують право України, то воно повинно бути однаковим і для внутрішнього, і для зовнішньої економічної діяльності. Усі законодавчі акти, які по-різному регулюють цей вид діяльності, повинні бути скасовані або змінені.